Добрий день, шановні учні! Сьогодні на уроці я хочу вам запропонувати розглянути чотири види рівнянь, так званих складних рівнянь. Це рівняння з дужечками або нестандартні рівняння. Для вдалого розв'язування таких рівнянь вам необхідно пам'ятати компоненти при додаванні, відніманні, множенні та діленні та правила для знаходження невідомих компонентів. Давайте розглянемо перше рівняння. Х додати сорок сім відняти п'ятдесят п'ять дорівнює вісімдесят два. Якщо ви подивитесь уважно на це рівняння, то ви побачите, що ми маємо рівняння на віднімання, адже зменшуване у нас невідоме і являє собою цілий вираз дужку х додати сорок сім. Для легкого розв'язування сприймайте зменшуване х додати сорок сім як одне ціле. Я його виділила зараз жовтим. Тобто ми маємо зменшуване х додати сорок сім, від'ємник п'ятдесят п'ять і різниця вісімдесят два. Пам'ятаємо правило, щоб знайти невідомий зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто, щоб знайти х додати сорок сім, нам треба вісімдесят два додати п'ятдесят п'ять. Різниця додаємо від'ємник. Запис розв'язування записувати не треба, це вам пояснення, допомога. Ви пишете рівняння в стовпчик, просто ці вирази. Далі що ми робимо? Дивимося на рядочок х додати сорок сім дорівнює вісімдесят два додати п'ятдесят п'ять. Х додати сорок сім ми не можемо тут нічого зробити, додати його, тому ми просто переписали. А вісімдесят два додати п'ятдесят п'ять ми обчислили і отримали сто тридцять сім. Тож маємо простеньке рівняння на додавання, на суму. Необхідно згадати, як називаються компоненти при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок х, нам треба від суми відняти відомий доданок. Маємо х дорівнює сто тридцять сім відняти сорок сім. Отже, ми знайшли з вами, що х дорівнює дев'яносто. Ми знайшли невідомий компонент х. Зверніть увагу, що починаючи з п'ятого класу, ми не робимо перевірку. Тому ми знайшли х, підкреслили, що х дорівнює дев'яносто, і на цьому розв'язування рівняння закінчилось. Але при потребі ви завжди можете зробити перевірку. Як це зробити? Ми замість х можемо підставити дев'яносто, обчислити це, і якщо ми обчислимо в результаті отримаємо вісімдесят два, значить ми все виконали правильно. Але я думаю, якщо ви обчислювали разом зі мною, то ми все зробили правильно. Щоб перевірити свої знання і навички, вам пропоную розв'язати друге рівняння. двісті сорок сім відняти х додати сімдесят вісім дорівнює п'ятдесят чотири. Зверніть увагу, що зараз невідомий у нас від'ємник. Тому треба згадати правило, як знайти невідомий від'ємник х додати сімдесят вісім.
Бажаю вам успіхів, а ми продовж... переходимо до другого рівняння, продовжуємо пояснення. І так, наступне рівняння п'ятдесят шість поділити на х мінус вісімнадцять дорівнює вісім. Рівняння у нас на ділення, тобто ділене п'ятдесят шість, дільник х мінус вісімнадцять і частка вісім. Невідоме в нас знаходиться в дільнику. Згадуємо правило, щоб знайти невідомий дільник, нам треба ділене п'ятдесят шість поділити на частку вісім. Маємо х відняти вісімнадцять, переписуємо, бо це наше невідоме, воно разом в дужечки в виразі працює. п'ятдесят шість поділити на вісім, х мінус вісімнадцять переписали і відповідь отримали сім. Знову ж таки маємо простеньке рівняння на віднімання, х відняти вісімнадцять дорівнює сім. Щоб знайти невідоме зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. Маємо х дорівнює двадцять п'ять. Аналогічне рівняння спробуйте розв'язати самостійне. Знову ж таки, відмінність тільки та, що нам необхідно знайти невідоме, невідоме ділене. Третє рівняння. чотири помножити на п'ять ікс дорівнює шістдесят. Мені здається, це рівняння навіть простіше, ніж були попередні. Ми пам'ятаємо, що ми можемо множити числа, а х просто приписати. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять, тому ми можемо записати просто чотири помножити на п'ять, спрощуємо вираз, маємо двадцять ікс. Тобто зразу ж після умови ми записуємо двадцять ікс дорівнює шістдесят. То, як то кажуть, хід думок, вам підказка, як, звідки це взялося. двадцять ікс дорівнює шістдесят. Математики інколи спрощують, лінуються і знак множення не пишуть. Зверніть увагу, що у нас двадцять ікс дорівнює шістдесят, ми сприймаємо, що тут стоїть знак множення двадцять помножити на х дорівнює шістдесят. Тому ми, нам варто згадати, як знаходиться невідомий компонент при добутку. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Ми це і робимо. Отримуємо шістдесят поділити на двадцять дорівнює три. шість поділити на два буде три, а нулик ми не записуємо, тому що і ділений дільник містить нуль. Аналогічне рівняння спробуйте розв'язати самостійно. Зверніть увагу, що вам вдасться, треба буде три множити на дванадцять. Можете виконати це в стовпчик, а можна це легко зробити усно. Пам'ятаєте, да, що помножити три на дванадцять, нам дванадцять треба представити у вигляді суми десять і два. три помножити на десять буде тридцять, а три помножити на два буде шість. Отже, маємо тридцять шість. Використовуйте ці правила е, усного множення і будете, будете економити час і швидше виконувати завдання. А ми переходимо до останнього на сьогодні рівняння. шість ікс додати десять ікс дорівнює сто шістдесят.
Отже, подивимося уважно. Ми з вами пам'ятаємо розподільну властивість множення. Що значить розподільна властивість множення? А це означає, що якщо шість ікс і десять ікс маємо спільний х, то ми цей х, х спільний в двох доданках можемо винести за дужки. Тобто спрощуємо так. В дужечках записуємо шість додати х, шість додати десять, а х виносимо за дужки. шість додати х легко додається, маємо шістнадцять ікс дорівнює шістдесят. Це можна надалі просто пам'ятати, начебто ми додаємо шість іксів додати десять ікс, начебто додаємо шість яблук, додати десять яблук, маємо шістнадцять яблук. А під яблуками ми розуміємо ікси, отже отримуємо шістнадцять ікс дорівнює шістдесят. Знову пам'ятаємо, що ми маємо добуток шістнадцять ікс, отже, нам необхідно знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. сто шістдесят поділити на шістнадцять, маємо шістнадцять поділити на шістнадцять, будемо, маємо один, а нулик просто дописуємо, тому що він начебто як зайвий. Ну, в математиці нічого зайвого не буває, тому ми його обов'язково дописуємо біля одинички і отримуємо х дорівнює десять. Аналогічне рівняння спробуйте розв'язати самостійно. І нам залишилося тільки перевірити ваші розв'язки. Будь ласка, подивіться, будь ласка, як ви розв'язали перше рівняння, друге, третє, четверте. Якщо у вас отрималося сто тринадцять, сто шістдесят п'ять, два, п'ятнадцять, ви справилися з завданням, отримуєте дванадцять балів і молодці. Якщо ж у вас якесь рівняння не співпадає з відповіддю, поверніться, будь ласка, до рівняння, розберіться. На відео ставте паузу, якщо вам дуже швидко, переглядайте декілька разів, і я впевнена, що вам буде зрозуміло. Якщо ви не пам'ятаєте якесь правило, то знайдіть в інтернеті це правило і ви розберетеся. Всього найкращого, до побачення.